Та-дам! Нарешті це сталося. Об'єднання зусиль міжнародного бізнесу та української науки задля відновлення України. Поки що у намірах, але теж непогано. На майданчику Chamber of Commerce and Industry, який знаходиться в тому ж самому будинку, що й відома Франкфуртська біржа, дводенний захід включав обговорення інвестиційного потенціалу України та форум українських наукових діаспор з усього світу. Сталося загальне враження інвестиційної привабливості України навіть за умов військових дій. Для мене особисто цікавим було бачення західних підприємців щодо інвестування в енергетичний комплекс України. Віце-президентка Європарламенту пані Нікола Бер заінтригувала щодо гарних новин для України найближчим часом. А наукова діаспора активно просуває українські наративи та сприяє інтеграції World Research Area. Ну що ж, auf Wiedersehen, Франкфурт, будемо спільно працювати далі.